Бігом. Аккуратно.
На одного, дивіться.
Вот, є, пойдет.
О, то вже трошки ліпше.
Знімай відео.
Отвертку шкода.
Маєш відео? О, пішло, да?
Не знаю, чи пішло.
Ні-ні.
Не йде, тобто треба тяжче.
Або
Або точніше бити. Да.
Вона сюди скоріше впевнена. Вот язичок. О, все, вже вилетіла повністю ця херня, я його виштовхнув.
Тепер оцю треба якось сюди.
Чи туди, я все викинув.
Оце подвинь туди. Ні, не в ту сторону.
Не в той бік.
В ту.
А що не все? Воно і той?
Тут
Зламалось.
Та ні,
Це треба буде знімати з завісів, хлоп. Ні, не знімемо.
Да. Не знімем. А посередині.
Ну правильно, ми ж так і хочемо.
Дім! Давай!
Давай, піднімай.
Все чуй! Все таке.
Хто має здоров'я більше? Ідіть сюди, підняти.
Давай зірвемо цього. Він не буде плакати.
Та замка не зривай трохи.
Там замок серйозний.
Там замок, да.
Давайте, ми тут на цей зробимо, треба, щоб хтось до сильною ногою можна підступив тут.
Дім!
Помела, йди ну.
Слухай, маєш трос обычно?
Де? Та ну тягший трохи.
Так куди ти живеш?
Та ні.
Піджени машину сюди і дерни.
Та ні. Це ж наше, то все одно нам треба буде. Приварив. Давай, ще раз. Ногою попробуй наступати.
А.
О, давай пока.
Ні, ні, ще не, Дім.
Ні, треба все там.
Давай, давай, давай.
Давай. Давай. Ще раз, навалились.
Давай, давай.
Давай, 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 вверх, вверх.
Раскачуйте, мужики, раскачуйте, може трохи.
Вверх, вверх.
Та вон там треба підняти, блядь.
Та там нормально.
Та не нормально, треба за коробку.
Хто має здоров'я більше? Візьміть монтировку ту в руку, Діма, відійди. Хто має здоров'я більше? Бери.
Помела, йди ну.
Є! Діма, заходь! Діма! Голова!
Я пішов.
Да виходь, спочатку голова.
Оце от офіс молодого народного руху. Де вже зроблений був ремонт. Ключі тут, слава Богу, ніхто не поміняв. Дивіться, це тут. Це офіс молодого народного руху. Тут все на місці, все нормально. Микола Йосипович, можете зайти подивитися. Це ми тут зробили ремонт за власні кошти. Завезли сюди меблі, де банана нас не пускав. Тут має працювати кожного дня центр юридичної допомоги, безкоштовний. Це робить молодий народний рух спільно з народним рухом. У мене є документи, що це погоджено, навіть банана, в мене є проект, він все нормально тоді було ще раніше. Після чого, як всі почались процес приміщення, він зрозумів, що він його продає, що вже не може бути, він вже почав все робити. І ми мали відкриватися, він в той день тут закрився і не пустив, нічого не змінилося. Просто поміняли замки, все змінили і все.
Нема питань.
Тобто все він бреше, щоб ви чітко розуміли про той ремонт, який тут іде. Все, до банани приміщення ми не йдемо, бо в мене немає туди ключів, я не хочу, щоб навіть заходили.
Ми його потім зламаємо.
Зараз я принесу листок, ми складемо акт, що ми сюди зайшли, що ми нічого не брали.